Криворіжець Ігор Бабков – активний прихильник здорового способу життя. Нові знайомства привели земляка до команди майстрів з віджимань на брусах. Серед таких українські військовослужбовці, які тренувалися та одного разу дійшли до ідеї встановити всеукраїнський рекорд.
Вони вирішили зробити просто неймовірне. Такого не було ніде в світі. Вони запропонували зробити 12 годин безперервних відтискань на брусах, один за одним 8 чоловік на протязі 12 годин.
Зосередьтеся на тому, щоб кожного дня ставати кращою версією себе, і нехай ваш прогрес буде вашою мотивацією.
5 років тому в життя Ігоря активно увірвався воркаут, тож у спорті він не новачок. Аби підвищити самооцінку та мотивацію, каже, погодився на пропозицію і не пожалкував.
Я серед цієї публіки самий невідомий, самий темна конячка, яка найменше робить на брусах. Я знав, скільки вони роблять. І, чесно кажучи, деякі з них казали, що вони в мені трошки сумнівались. Але я не знаю, що сталося. Я не знаю, як це пояснити. У нас був заявлений результат 50 тисяч, ми хотіли зробити. Ми зробили 51 537 повторень.
На рахунку Ігоря Бабкова майже 7 тисяч віджимань за 12 годин. Каже, протягом цього часу у команди були лише п'ятихвилинні перерви. Але те, що здавалось спочатку неймовірним, стало можливим і навіть перевершило очікування.
Рекорди на витривалість – це найбільш складні з усіх категорій рекордів. І тут потрібно ще мати характер, тому що витривалість людини, вона обмежена завжди в часі. І віджиматися на брусах впродовж 12 годин можуть тільки наші титани, можуть тільки наші військові, можуть тільки люди, які загартовані уже не просто чисто теоретично, а які на практиці пройшли і розуміють, що наша перемога – це наша сила. Це неймовірно сильний рекорд. Ми, звичайно, дуже вдячні організаторам рекорду, вдячні капітану команди Дмитру Касатому, тому що жоден із учасників рекорду не зійшов з дистанції. Жоден, знаєте, не зламався. Всі дійшли до фіналу, всі дійшли до результату і всі разом командою зафіксували рекорд України.
Серед рекордсменів, окрім Ігоря Бабкова, Дмитро Касатий, три Олександри – Рева, Стасенко, Тітенко, Михайло Бурлака, Юрій Балясний та Армен Маргарян. Спортивну перемогу бійці присвятили своєму полеглому побратимові, молодшому сержанту 60-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ, Герою України Ігорю Височенку.
Також був організований збір на РЕБ. І, до речі, на цей збір РЕБ мати загиблого воїна задонатила 10 тисяч гривень, яка сказала, що сину це не допоможе, а військовим потрібно в цей час зараз допомога, тому вона це зробила. І це було дуже прям приємно для нас всіх.
Потім це популяризація, звісно ж, здорового способу життя. Ми хочемо показати молодому поколінню, що можна в будь-якому віці досягати своїх цілей, тренуватись нашим учасникам, деяким 40+. Тобто ми зробили неймовірне в такому віці, коли вже організм повинен йти, як то кажуть, да, вниз, да, як кажуть, вже кістки не ті, все одно 40 років це там не дуже така вже молодість. І для таких вправ 12 годин це було божевілля. Якщо чесно, я називав це божевіллям.
Рекордні за кількістю і тривалістю віджимання на брусах команда атлетів провела у Дніпрі. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.